Якось питають, як ти відносишся до фентезі, я така, ну, не дуже, не знаю, нормально. В принципі, це не той жанр, який би мені хотілося постійно читати. Потім я згадую, на чому я росла. Гаррі Поттер, Сутінки, Міла Рудік, і там, ну, я не знаю, просто ще купа було назв, які або вже забуті, або якось просто стерлися. Я така думаю, ну як я можу ставитись не дуже до фентезі, якщо я на ньому росла. І зараз, коли я пишу свою фентезі-книгу, вона в мене виходить отак легко. І я думаю, блін, так мене все життя до цього вело, до цього моменту, щоб я зараз, просто настільки зараз класно йде, що я можу сказати тільки про зараз, да? Щоб я написала фентезі. І от коли я його пишу, я думаю, блін, в мене таке відчуття, наче я стою поруч із великими, і настільки воно класне, настільки воно приємне, і хоча я знаю, що в мене таке воно легке, це фентезі, не дуже якесь перенавантажене, але воно прямо є. Я відчуваю, як мої ці корені з дитинства підіймаються і такі: привіт. <laughs> Це, це ми, це твоє джерело.